Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Сьогодні друга неділя Великого посту, і сьогодні церква звершує пам'ять святителя Григорія Палами. Євангеліє сьогодні читалося про зцілення хворого чоловіка, якого четверо друзів принесли до ніг Христа. І Господь йому говорить: прощаються тобі твої гріхи. І дехто із тих, хто були присутні там разом з Господом, подумали в собі, як це він може гріхи прощати, він що, Бог? І Ісус тоді каже йому, цьому чоловікові: кажу тобі, візьми постіль твою, встань і ходи. І чоловік підіймається і йде. І от питання таке, що таке сталося, що він піднявся і пішов? Він же був розслаблений, тобто паралізований. Що хтось його торкнувся, хтось йому зробив якусь маніпуляцію медичну. Що таке сталося? Перемінився якимось чином його стан. Ось він не міг, а потім зміг. От він лежав, а потім одразу піднявся і пішов. Життя його набуло одразу іншої, кращої якості. Що з ним сталося? Його зцілив Бог. Яким чином? Не пишеться в Євангелії ні про що, ні про які особливі звуки, ні про світло, ні про хмару, нічого не було. Просто перемінився в людини стан. І от святитель Григорій Палама, пам'ять якого сьогодні відзначається, дає відповідь, богословську відповідь на це питання. Яким чином Бог діє у світі? Не безпосередньо сам приходить своїм єством, торкається нас, а Бог діє через свою благодать, це через свій, як скаже святитель Григорій, невидиме, через своє невидиме світло. Він торкається людини своїми благодатними енергіями, навіть так, такий термін Григорій употребляє. І ось коли людина торкається до цих енергій, до цієї благодаті Божої, вона переміняється, вона стає іншою. І ця переміна буває моментальною. І ця переміна може не, не одразу і усвідомлюватися, але ця переміна затрагує ті частини людської природи, які Господь зціляє. Як ми бачимо у випадку із ем, розслабленим, це дійсно фактично фізичне таке підняття людини. А буває просто на душі стає легше, це теж Божа благодать. Я думаю, всі ми, які беремо участь у церковних таїнствах, знаємо цей феномен, коли раптом міняється твій стан, без якоїсь видимої причини. Тобі стає просто краще.
Я, сьогодні в нас також пам'ять преподобних отців Києво-Печерських. Я згадую свої молоді роки, коли я навчався в Київській духовній семінарії, заочно приїздив часто на сесії і був частим відвідувачем лаврських печер, лаврських храмів і окормлявся духовно в тодішнього лаврського старця схиархимандрита схиігумена Геронтія Захарова. І ось я приїжджаю я до, до, до Лаври, мені так важко, так, мене, так багато в мене питань до духівника. А я служив тоді в кафедральному соборі, настоятель був з дуже таким непростим характером, а я був молодий, гарячий, амбіційний. Важко було себе стримувати, важко було з чим змиритися. І ось я приходжу з такими дуже важливими питаннями. Прямо мені вкрай треба сьогодні їх розрішити. А келія повна народу. Отець Геронтій мене побачив, а ти прийшов, там сідай, почекай, будь ласка, я зайнятий. І я сижу, і раптом я відчуваю, що тако раз, мені все зрозуміло, я все знаю, я вже відповіді, я отримав відповіді на всі свої питання. Тут я чую отця Геронтія голос. Отець, ти вже все? Кажу, да. Ну, то каже, йди, тобі ще на автобус треба встигнути. Я думаю, на який автобус встигнути друга година дня, а автобус Умань-Київ, це траса на, на Одесу, то автобусів повно. Я любив о, їхати о шістнадцять десять, там був хороший такий Ікарус, ходив хороший автобус, я на нього завжди встигав. А потім був о вісімнадцятій годині був автобус, і останній автобус був о пів на восьму вечора, Київ-Саврань, це був такий старенький ЛАЗ, на який не бажано було потрапляти. І от я приїжджаю десь за п'ятнадцять хвилин до четвертої на автовокзал, а, а, а о четвертій годині останній сьогодні автобус в мій край. Ось тобі і давай біжи, бо тобі ще на автобус треба встигнути. Такі, я думаю, що таких прикладів багато хто може навести в своєму житті. Як Божа благодать діє на людину, і людина отримує чи то зцілення. У нас в Умані, в міській лікарні була каплиця молитовна на честь святого великомученика Пантелеймона, там священники щодня чи через день служили якісь молебни, і кого треба там хрестили, там і навіть літургії служили інколи. І хлопчина прийшов, каже, в мене завтра операція. От, і складна операція, там внутрішні органи, а я не хрещений, я боюсь, раптом я не прокинусь після наркозу, похрестіть мене, будь ласка. Батько його похрестив, на ранок вже готують до операції, вже він нічого не їсть, вже його там роздягли. Тоді лікар каже, давайте, каже, ми на ультразвуковому апараті ще раз глянемо, що там йому вирізати, що там треба робити. Зробили УЗІ, а лікар каже, почекайте, а чому, в чому його оперуємо, які покази до операції? Ну, каже, там ось, ось є попередні УЗІ, і виписки всі лікарні. Лікар каже, нічого тут не бачу вже. Все, чоловіка виписали з лікарні. Так діє Божа благодать.
Але на кого вона діє? Звичайно, в широкому розумінні цього слова Божа благодать діє на, на всіх, на всіх людей взагалі, навіть і, і на природу, і на землю, на всіх вона діє. Але якщо ми кажемо про наближення до Бога, якщо ми кажемо про спілкування з Богом, то святитель Григорій пише про те, що коли людина починає до Бога наближатися, вона отримує особливу оцю благодать. Вона просвітлюється оцим божественним фаворським світлом, тим самим світлом, яким просіяв Господь Ісус Христос на Фаворі під час преображення. І людина тоді сама стає світоносною і духоносною. І сама вже стає далі джерелом цього світла і цієї благодаті, передає його іншим. Чому ми з вами шануємо мощі святих і предмети, які вони вживали для богослужіння, тому що все, що вони торкалися вже в роки своє, свого осяяння Святим Духом, все воно теж несе на собі цю печать благодаті Святого Духа. І є для нас також цільбоносним і важливим. І от ми з вами всі покликані до того, щоб цю благодать Святого Духа, ці божественні енергії стяжати, щоб їх надбувати для себе. Як це робиться? Якраз у Великий піст про це і дуже важливо говорити. Це робиться молитвою і постом. Це робиться аскетичним подвигом. Звичайно, і я зараз подумки про себе, мабуть, всі ви при словах аскетичним подвигом трішки усміхнулися. Який може бути аскетичний подвиг у нас в двадцять першому столітті в центрі Європи? Але виявляється, що є місце для подвига в будь-якому житті. Звичайно, ми живемо в мегаполісі, ми задіяні в багатьох процесах, ми сприймаємо купу інформації. Але життєво важливо мати таке місце і мати такий час, коли ми лишаємося наодинці з Богом. Це може бути в храмі, це може бути вдома перед іконою, це може бути десь в парку, десь, десь наодинці, коли ви маєте можливість зануритися в себе і поспілкуватися з Богом. Дуже важливо мати таку можливість, дуже важливо цю внутрішню тишу зберігати, дуже важливо очищати оцю внутрішню нашу домівку від всякого гріха, для того, щоб мати внутрі сосуд, який може бути потім наповнений Божою благодаттю. Сьогодні, як я вже казав, ми святкуємо пам'ять преподобних Києво-Печерських. Більше ста двадцяти святих лежить в київських печерах. І кого ми там бачимо? А різні-різні люди. І афонські ченці, і князі, і воїни. Сьогодні пам'ять преподобного Тита, колишнього воїна.
І всі вони, і, і, і митрополити потім уже, і всі вони знайшли упокоєння в одних печерах, тому що результатом їхнього життя, різного життя, було осяяння благодаті Святого Духа, було спасіння. І тому ми сьогодні їх і, звичайно, молитовно вшановуємо, і вони для нас <clears throat> є прикладом того, що в любих умовах, в любих обставинах треба йти до Бога і треба шукати Божої благодаті. Звичайно, важко говорити про аскетичний подвиг, коли ми всі, по-перше, живемо, як я вже казав, у центрі Європи, по-друге, всі ми збентежені тією війною, яка відбувається на нашій батьківщині. Не можемо ми спокійно жити, поки наші рідні і близькі залишаються в небезпеці, поки земля наша скривджена, зруйну... спотворена снарядами, вибухами. Але треба розуміти, що і в цій війні, як і взагалі в всьому іншому житті, є, окрім фізичного виміру, ще й вимір духовний. Це війна між добром і злом, це війна між світлою і темрявою. І лінія фронту не співпадає з фізичною тією лінією фронту, яка проходить по землі. Тому що війна ділить людей на тих, хто хоче любові, добра, миру, і на тих, хто хоче з допомогою вогню і заліза встановити десь свої правила. І от для нас дуже важливо теж триматися світлої сторони, триматися Божої правди, тримати, триматися любові, добра і краси. Тому що тоді, чим більше таких буде людей, які тримаються світла і добра, тим скоріше ця війна припиниться. Тому ми молимося, звичайно, і за перемогу України, і за встановлення миру, але молимося, звичайно, щоб Господь всіх примирив, всіх простив, щоб Господь просвітив душі і уми тих людей, які потьмарилися зараз гріхом, які захльобуються в ненависті. Сьогоднішнє свято, сьогоднішній недільний день нас з вами, дорогі брати і сестри, спонукає, щоб ми наш Великий піст проводили в молитві і пості, щоб ми не марнували часу, тому що час летить швидко, Пасха наближається, і ми з вами захочемо зустріти Воскреслого Христа і відчути в серці цю благодатну радість. Радість ця залежить від нашого з вами труда, так що давайте будемо в посту старатися частіше причащатися, молитися. Давайте будемо робити добре, більше добрих справ, для того, щоб те нетварне божественне світло, про яке писав святитель Григорій, в кожного з нас в душі було і показувало нам дорогу.